Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні у нас дуже рідкісний і унікальний автомобіль, а саме плід співпраці бі уай ді та Toyota, який називається Toyota bZ три. До речі, bZ три без X, як бі зет чотири ікс, і скоріше за все через те, що це не кросовер і нема повного привіду. Але добре, це не важливо, давайте по суті. Автомобіль побудовано на платформі від Toyota і ті ен джі ей, про яку я дуже багато розказував в нашому великому відео про бі зет чотири ікс, яке я знімав, коли вона ще тільки вийшла. В той самий час від і ті ен джі ей та від Toyota тут не так багато. Тут конструктивні елементи, тут підвіска від Toyota, а от, власне, електрична частина, мотор та батарея розробки бі уай ді. Причому, судячи з індексу мотору, цей мотор розроблено саме під bZ три, тому що я не знайшов жодного іншого автомобіля, де він використовується. Батарея тут бі уай ді Blade Battery, літій-залізофосфатна батарея, одна з найкращих в світі, і є два варіанти на сорок дев'ять з чимось кіловат годин і на шістдесят п'ять і три кіловат години, як в цьому автомобілі. Цей автомобіль особливо цікавий тим, що він повністю провалився на ринку. Він продається в кількостях двісті-триста одиниць на місяць. Це при тому, що салонна ціна топової версії приблизно на рівні Tesla Model три, яка продається в кількостях двадцять, тридцять, сорок тисяч одиниць на місяць. Тобто цей автомобіль продається в тисячу-дві тисячі разів гірше. Ну і самі розумієте, що загалом така кількість для китайського ринку – це фактично нульова кількість. І через це цей автомобіль дуже важко знайти для тест-драйву, дуже важко побачити на вулиці, взагалі його просто важко зустріти. І це ще не все. дев'яносто п'ять відсотків автомобілів, що виготовляються, виготовляються в базових версіях, першій або другій, які дуже примітивно оснащені, які, як правило, продаються в таксопарки за знижками якимись там великими партіями, і приватні особи просто їх не купують. Але цей автомобіль зовсім інша історія. Це у нас топова версія Toyota, ось ця третя з трьох, яка досить непогано оснащена, як на Toyota. Якщо за мірками бі уай ді, то це такий середній рівень насправді, але як для Toyota досить непогано. І мені дуже захотілося вам її сьогодні показати. Тож, зараз ми перейдемо до характеристик, комплектації і потім буде тест драйв. І, до речі, оскільки цей автомобіль дійсно дуже рідкісний, його супер важко знайти. Ми шукали ось цей автомобіль в цьому кольорі за хорошою ціною чотири тижні. Але наші зусилля були винагороджені, тому що ми для-, знайшли для клієнта автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року випуску, практично за такою самою ціною, як виходив дві тисячі двадцять третій рік. І ми вважаємо, що це наша перемога, і клієнт дуже задоволений, тим більше, що ось в цьому красивому кольорі. До характеристик і розмірів. На мій погляд, цей автомобіль коректно порівнювати саме з Toyota Camry. Так, він на п'ятнадцять сантиметрів приблизно коротший.
І начебто це багато. Але всі ці п'ятнадцять сантиметрів виключно за рахунок звісів, тому що колісна база тут навіть більше, ніж у Camry, приблизно на якісь там шість сантиметрів. Інші розміри типу висоти і ширини приблизно як у Camry, плюс-мінус то саме, а от вага на двісті кілограмів більше стандартної моноприводної Camry з мотором два і п'ять літрів. Все ж таки це електромобіль з важкою батарейкою. І по характеристикам у нас завжди один мотор, який знаходиться спереду і приводить в рух колеса передньої осі, але він буває в двох варіантах потужності. Це сто тридцять кіловат і сто вісімдесят кіловат, або там сто тридцять п'ять, здається. І от, е, в базовій версії йде на сто тридцять п'ять кіловат, а тут у нас сто вісімдесят. І це двісті сорок п'ять кінських сил на передньому приводі. Я на такому автомобілі дуже давно не їздив, і мені сьогодні цікаво перевірити, як же стільки потужності може передаватися на передні колеса. Крутий момент не вражає, там всього лише триста три ньютонометри, але я знаю Toyota і я знаю, як сильно потужні мотори вона робить. Я знаю ще за старою сі ейч ар, там де просто пробуксовка йшла з будь-якої практично швидкості. І тут теж може бути така сама історія, може бути дуже швидкий і потужний автомобіль. Сьогодні ми це перевіримо. Ну, а поки що давайте перейдемо до комплектації. Як я вже казав, їх три. І на прикладі цієї топової машини я вам покажу відмінності, які є. І візуально відмінностей нема між жодними комплектаціями, окрім камер триста шістдесят. Диски завжди такі самі, це двісті двадцять п'ять п'ятдесят на вісімнадцять, досить високий, е, профіль. Камери триста шістдесят є тільки в топовій версії, як в цій. Але варто зазначити, що практично будь-яку версію теоретично можна дооснастити практично всіми опціями, які є в топі. Але насправді таких автомобілів в природі ви не знайдете. Тому, якщо я вам потрібні фішки саме такі, як є тут, тобто там підігрів сидінь, камери, це все треба шукати тільки топ, які знайти все ж таки можна. І ви можете подивитись у нас на сайті ціни на такі автомобілі, е, нові двадцять третього двадцять четвертого року в усіх версіях. Візуально ми, в принципі, закінчили з відмінностями по комплектаціям, і зараз треба переходити в салон. Ось такий відкриваємий люк є в абсолютно усіх версіях, і він безальтернативний. А от салон – це просто заказник дивностей. Почнемо ми з того, що тут є керування, тільки одна кнопка керування склопідйомниками. І я вже нарікав, що як вони це зробили, я не можу відкрити інше вікно, але, друзі, у неї дуже складний алгоритм праці. Ось так ми відкриваємо одне вікно. Але якщо ми затримаємо, то по черзі відкриваються всі вікна. І потім однією, одним натисканням догори ми їх всі закриваємо. Ну, це точно незручно, але я взагалі-то думав, що, що тут неможливо керувати іншими вікнами. Принаймні це можливо, але це абсолютно незручно.
І для тих, хто казав, що в ай ді чотири поганий блок, незручний управління склом, то ось тут він просто космічно дивний. Добре, перейдемо далі. У нас кермо в шкірі, в натуральній шкірі, і це тільки в топовій версії. А от сидіння завжди будуть в шкірозаміннику, як ось тут. І у нас тільки в топовій версії підігрів не тільки переднього ряду, але і заднього. Так, в іншій версії це теж можна дозамовити, але, як я вже казав, знайти такі машини неможливо. У нас тільки в топовій версії безпровідна зарядка спереду. І у нас тільки в топовій версії підсвітка Ambient на тридцять один колір. Тут космічність інтер'єру продовжується тим, що в автомобілі практично нема кнопок, їх навіть менше, ніж в бі зет чотири ікс. Тут у нас досить маленький екран, якщо я не помиляюсь, це десь дванадцять і п'ять дюймів, і у нас немає англійської. Це дуже дивує, е, всіх наших клієнтів, тому що як так бі зет чотири ікс він є, а тут нема. Але, друзі, це локальна модель, вона випускається тільки виключно в Китаї і продається ті-, теж тільки виключно в Китаї. При цьому тут є непогане квік-меню, тобто ось ці швидкі, е, настройки, але основне меню, воно досить перевантажене. Вікна з меню цього автомобіля, і мені здається, що просто не можна, що все-таки треба це робити через отой кнопку алгоритм, як я вам показував. Безпровідна зарядка в ідіотському місці, тому що ви не зможете користуватись навігацією на телефоні. І у нас ось тут не відкривається бокс, натомість є ось така от поличка, яка трошки дивна, я навіть не знаю, що сюди, окрім е, дрібних грошей, можна покласти. І, на жаль, в цьому автомобілі немає не тільки англійського, а й CarPlay, так само як бі зет чотири ікс, хоча це все програмне забезпечення, ну видно, що немає нічого спільного з бі зет чотири ікс, ані стиль, ані саме меню, нічого не є подібним. Зараз буде задній ряд, а перед цим я покажу ще одну дивну історію цього автомобіля, це його дверні ручки. Ось так вони кладуться, а якщо ми відкриваємо автомобіль, вони самі трошечки туди заглиблюються. І в себе нічого, це можливо красиво і цікаво, і навіть приємно їх отак натискати, але вони завжди будуть брудними. Навіть на мийці, ось туди можуть, якщо автомобіль відкритий, забути ось так помити, і ви отримаєте автомобіль з брудними ручками. Ну, е, наскільки можна було не додуматися, що автомобіль, він брудний ззовні, я не розумію. Ну, чесно, це дуже дивно. І задній ряд, я зараз сяду сам за собою. І, е, це катастрофа, тому що підлога супер висока, е, подушка супер коротка, місця перед колінами багато, але яка різниця, якщо я маю сидіти якось отак. І, наприклад, бі уай ді два, який на пів метри коротший цього автомобіля, набагато краще має задній ряд. Окрім того, над головою місця теж нема. От я сто сімдесят вісім сантиметрів, в мене там буквально долонь, долонь влазить між головою і між дахом, так? І тут у нас теж практично, е, дістає мені до голови ось це все. При цьому подушка, вона дуже примітивна, дуже пласка, дуже коротка. У нас є ось такі от Підлокітник, просто подивіться. Найцікавіше, що ось ця історія — це тільки-тільки в топовій версії, в двох інших цього не буде. Настільки дорога історія, що от не могли вони зробити цей підстаканник тут. І е, у нас є також підігрів, про який я вже казав, це тільки в топі двохпозиційний правої і лівої частини. І у нас тут є така паряща консоль, куди можна засунути ногу і, мабуть, це е, додає зручності. А тут у нас ще є такі кармашки, ну і подивіться, от якість, ну ось так воно трошки зроблено, знаєте, трошки так, як маршрутка, якщо чесно. Але в цілому спереду якість непогано виглядає. І ось тут, от, наприклад, досить-досить красиво зроблено. Тут така дорога прострочка. А ось тут у нас ховається дверна ручка, яка, якою приємно користуватись. Єдина її проблема, що більшість людей, які трошки не в автомобільній тематиці і не в тематиці Toyota bZ три, її просто не знайдуть. І більшість цих автомобілів в таксі, і я думаю, що водії просто ненавидять цей автомобіль за те, що кожному треба пояснювати, як це відкрити. Коротше кажучи, для мене задній ряд – це, якщо чесно, двійка. Двійка і розміри Toyota Camry, а Toyota Camry тут взагалі не пахне навіть близько, Toyota Camry зручніше. Тут у нас зарядні порти даного автомобіля, і плюс в тому, що вони під однією кришкою. Я дуже люблю, коли так зроблено, і ще й ззаду, ззаду це краще, ніж спереду. Звичайно, повільний порт однофазний. І у нас тут є мінус, і він полягає в тому, що оскільки це літій залізофосфатна батарейка від бі вай ді, і скоріше за все не якоїсь супер там новішої генерації, у нас е, невисока ж максимальна швидкість заряджання прямим струмом. Для маленької батарейки на п'ятдесят кіловат годин це сімдесят кіловат максимум, а для великої батарейки це дев'яносто. І це, ну, дійсно небагато, це менше, ніж у конкурентів. Електроприводу кришки багажника взагалі немає ні в жодної версії, але для седану це нормально. Е, і багажник, ну, відверто невеликий, тут чотириста тридцять дев'ять літрів за паспортом, це плюс-мінус як Toyota Corolla, але найдивніше те, що сидіння тут не складається взагалі ніяк. І це, можливо, перший автомобіль чотиридвірний, де вони не складаються взагалі в наш, на нашому каналі. В автомобілі з заводу іде зарядка, іде набір для ремонту шин, іде примітивний такий ключик балонний і іде буксирувальна петля. І цей органайзер, він шевелиться, але він не знімається, він люфтить дуже сильно на ось цих от пістончиках. Якість цього всього погана, тому що отак воно все вухами, бачите, ну це як в Тойоті, ось так воно все, ой, ось так воно все. Ось так воно тут зроблене, це нічим не закріплене, це гірше, ніж бі вай ді, гірше, ніж хто завгодно. Ось ця штука, ну таке відчуття, що це, знаєте, з коробки картонної просто якийсь вкладиш, тому що він, ну, три міліметри товщиною, обклеєний аби як просто. Ну, це, це погано. Це погано і непорівняльно до, до Volkswagen, непорівняльно тим більше до Zeekr. І навіть ось тут, ось тут якість цього всього, подивіться, подивіться. Просто подивіться, як це все тут помазано. Ось тут якісь раковини, ось тут отак воно зроблено. Ну, це не катастрофа, а ні, ну це катастрофа. Воно не дуже приємно зроблено. Ось тут якісь включення. От що це таке? Що це таке на герметику?
Я особисто не розумію. Тут от сліди, начебто хтось вже по сухому герметику підтирав якоюсь, якоюсь просто кісточкою. Підвіска тут взята від Toyota B Z чотири X, і мені здається, що вона прямо ідентична. Це означає, що ресурс тут буде кінський, тому що автомобіль все ж таки трошки менший, а підвіска, ну подивіться, яка вона дебела, шарова у нас на болтах. І все ж таки ізоляція арок тут є, а мені здавалося, що її нема, коли я робив тест-драйв. Але по підвісці я думаю, що в цьому автомобілі порядок абсолютно повний, і ви навіть зараз бачите, скоріше за все, номер, який є на е, стійці передній. І я думаю, що він такий самий, як B Z чотири X. Є велика вірогідність. А зараз я подивлюся на оцинковку. Я не знаю, як з цим бачите. Ну і вона не оцинкована, так само, як і B Z чотири X. І вона вся зі сталі. Так, і нема жодної оцинкованої деталі, що теж не дуже добре. Ну і дах, звичайно, теж стальний і не оцинкований. А тепер перейдемо до кліренсу. Кліренс під переднім бампером це сто шістдесят п'ять міліметрів, ось під цією частиною. І взагалі-то такий самий кліренс буде під цією батареєю, тому що вона абсолютно пласка. А ось тут от під цим зубом в мене вже не міряє мірник. Це означає, що тут менше, ніж там, здається, дванадцять сантиметрів, але він пластиковий, хоча зв'язаний з усім бампером, тому, ну да, краще б його, мабуть, не було цього аеродинамічного, скоріше за все, елементу. Під батарею я все ж таки наміряв сто сімдесят п'ять міліметрів, тому що захист, мабуть, там під бампером трошки провисає. І ось так от батарейка, наскільки я розумію, займає тільки центральну частину автомобіля. Вона в якомусь там корпусі з алюмінію, наскільки я бачу. І виглядає все досить пристойно. А ось тут у нас пороги скриті під пластиковим захистом. Стосовно фар, це ел і ді світло, не матричне, але адаптивне, є перемикання ближнього дальнього, і в усіх версіях ці фари однакові. Під капотом я би хотів відмітити те, настільки круто тут зроблений доступ до всіх елементів. Дійсно, один з найкращих, які я бачив в останній час. Бачите, є звичайне охолодження, підігрів батареї рідинне, є ось такий масивний підрамник, і все це просто як на долоні. Величезні подушки ось цього двигуна, і сам двигун виглядає досить великим, і на ньому м-м, я не бачу маркування бі вай ді, хоча ми точно знаємо, що це бі вай ді. Але стосовно от якості, ну подивіться, ось це все чомусь ось так зроблене. Ось, ось чому воно так зроблено, я не розумію. Воно нічим тут не кріпиться. І з іншої сторони точно так само. І це все ось так, якось так. Не знаю, мені ця вся якість не близька, мені набагато ближче Volkswagen ай ді чотири. І ось тут, наприклад, ось ця штука, вона вся хитається.
М, хоча б є якась шумоізоляція на самому капоті. Ось тут от трошки все недофарбоване. Не знаю, не знаю, на що вони розраховували, коли вони так робили цей автомобіль. Стосовно відмінності теж цієї версії, це ще трошки покращена кліматична система з додатковим очисником, з іонізацією. А от вентиляції сидінь, наприклад, в цьому автомобілі не буває в принципі. Хоча Китай – це наполовину тропічна країна, і тут температура буває п'ятдесят градусів влітку без жодних проблем. Е, ну і тут є обігрів керма, теж тільки в топовій версії. Друзі, ми зараз їдемо на Toyota bZ три, і перше, що я хочу сказати, ну, на мій погляд, ергономічно цей автомобіль, ну, просто невдалий. От зараз я сиджу в найнижчому положенні. Кермо в мене зараз в найвищому положенні. Ви розумієте, ось так я сиджу. Добре, ця посадка прийнятна, але в принципі, якщо хтось хоче сидіти якось отак, як я звик сидіти в айдішці, як я звик сидіти в інших автомобілях, так, трошки вищі руки, трошки вище кермо, трошки нижча посадка, це вже неможливо. А в мене зріст всього сто сімдесят вісім сантиметрів. Тут та сама проблема, як бі зет чотири ікс, вона чомусь перейшла, те, що кермо у нас, ну, не дуже відповідає точці посадці, але і це ще не все. Тут для водія нема пульта керування склопідйомниками. Я просто ніяк не можу відкрити той склопідйомник з кнопки. Мені треба або тягнутися, або, можливо, шукати в меню, і я не впевнений, чи це є в меню, якщо чесно. Загалом автомобіль відчувається меншим, ніж він є, і, ну, я б не сказав, що це автомобіль, який важить там тисячу вісімсот кілограм, і от він майже там як Camry. З Camry це порівняти, ну от коли сидиш в салоні, практично неможливо. Це все ж таки ближче до Toyota Corolla. Ось ці от е, вмикачі поворотників, вони абсолютно нормальні, окрім того, що з будь-якого автомобіля до них треба все ж таки звикати. А на підрульових перемикачах, таких як в інших автомобілях зроблена там рекуперація, у нас е, е, керування омивачем скла, керування двірниками і керування світлом. Ну і в принципі це непогано, не добре, але до цього треба дуже сильно звикати. І як завжди, от зараз я сиджу в цій позиції, яка максимально для мене комфортна, можлива, хоча я би хотів кермо підняти вище, а сидіння опустити нижче, або хоча б щось з цього. Мені, звичайно, кермо перекриває панель приладів, як і в бі зет чотири ікс. У нас, як я казав, нема англійської і є такі режими, як Eco, Normal, Sport, відключення і ес пі. Я на цьому автомобілі не можу багато їздити, він клієнтський, він новий, пробіг двадцять кілометрів, я проїду ще три кілометри і ми зупинимося. Але я хочу сказати, що от по ходовим якостям, ну, вона чарівна, вона дуже класно їде, вона дуже класно прискорюється навіть в режимі Normal. Вона м, за рахунок оцього от кокпіту тебе так трошки обтискає, прямо відчуваєш себе в якійсь авіаційній тематиці, і взагалом це схоже на бі зет чотири ікс. А зараз, друзі, ми розженемося від нуля до ста, це спорт-режим, і на рахунок три поїхали.
Абсолютно тут неможливо реалізувати ту потужність, яка в ній є. Ось це вже сто кілометрів, вже більше. І е, просто передній привід і сто вісімдесят кіловат потужності – це щось ідіотичне і, ну, абсолютно не реалізовано, тому що я, якщо натискаю трошечки сильніше, одразу йде пробуксовка, просто одразу. Тому така потужність вам потрібна хіба що десь на трасі на обгоні. І варто сказати, що е, підхват у цього автомобіля, ну, він фантастичний. От, якщо ми просто будемо їхати, наприклад, п'ятдесят, і зараз я втисну в підлогу, це швидко. Ну, це для передньоприводної машини дуже швидко. І от вже була сотня. Праця підвіски, вона фантастична. Вона плюс-мінус така сама, як в бі зет чотири ікс. Вона дуже приємна, вона ідеально прозора, вона класно златує всі нерівності, вона набагато м'якіша, ніж там ай ді чотири. Непоганий огляд дзеркала, прекрасний огляд дзеркала заднього виду. Трошечки низько нависає дах. Ви пам'ятаєте, що я всього сто сімдесят вісім сантиметрів, а зараз сидіння в найнижчому положенні. Ну і в мене тут, що тут у нас? Один кулак є. Тобто, якщо у вас сто вісімдесят п'ять або сто дев'яносто, ви вже будете тут опиратись, немає іншого якогось варіанту. Коротше кажучи, в принципі, автомобіль цікавий для тих, хто любить от невеликі седани, для тих, хто, хто закохався ось в цей дизайн, такий літаковий. До речі, видно ось так передні, е, два крила, тому що вони трошки виходять вверх, і це дуже, дуже прикольно насправді виглядає. Найцікавіше питання – це витрата. Ось я так проїхав досить динамічно, буквально п'ять кілометрів, було двадцять, зараз двадцять шість. І витрата двадцять два цілих п'ять десятих на сто кілометрів. Якби я їздив так само на айдішці, от досить динамічно, з моноприводом, ну це було плюс-мінус те саме. Ну, може було б двадцять чотири, хоча айдішка там на триста кілограм важча. Так що якогось диву я тут не бачу, і це при тому, що у нас взагалі-то... А, а, ну плюс сім, добре, досить холодно. Друзі, все не так просто. Я зрозумів, що ці поворотники – це повніший провал. Дивіться, я зараз десь тут розвертаюсь, ось так якось. І я, наприклад, в такому положенні хочу показати, що мені тепер треба їхати вліво. І що мені тут натискати? От так за секунду, да? Це чи це, я не розумію. Ну, мабуть, це, тому що це, якщо повернути. Коротше кажучи, ви зрозуміли, якщо це був би нормальний, е, нормальний вмикач повороту, то в мене б таких проблем не було. Це навіть небезпечно, ну тому що іноді ти хочеш в якомусь такому положенні показати, що мені там треба вліво. Не знаю, це все-таки дивна історія, в якій, ну, насправді нічого хорошого немає. І ось тут от кусочок дуже поганої дороги, і я маю сказати, що на поганій дорозі цей автомобіль працює унікально добре. Просто, ну, дуже-дуже добра плавність ходу. Звичайно, я їду, ну, бачите, тринадцять кілометрів на годину, але, е, підвіску ніде не пробиває, підвіска приємно все відпрацьовує, це справжня Toyota, і, в принципі, ну, плюс-мінус так само їде, е, бі зет чотири ікс.
М, Коротше кажучи, за підвіску, їздові повадки, м, я би поставив тверду п'ятірку. Автомобіль дуже приємний. За ергономіку я би поставив мінус п'ять, тому що деякі з цих речей, деякі, е, з реалізованих тут ідей, такі як перекриваючи там панель приладів, як ці поворотники, як досить високе сидіння, вони просто, ну, на мій погляд, недопустимі. От. А за оглядовість і, е, скажімо так, зручність їзди я би поставив десь чотири. Ось так, плюс-мінус. І це все, що я хотів сказати на сьогодні про даний автомобіль. В завершенні я можу сказати, що отримав справжнє задоволення від їзди на цьому автомобілі, тому що їздові повадки в нього такі, як мало який автомобіль має. Але, чесно кажучи, це єдина риса, яка в ньому дійсно позитивна. В ньому жахлива практичність, в ньому невеликий салон, в ньому не розкладається сидіння, в ньому жахлива посадка на задньому ряді, в ньому ергономіка фактично, ну, абсолютно не оптимальна. І це рішення з перемикачами, е, поворотників, які на початку мені не видавалося поганим, все ж таки, врешті-решт, я зрозумів, що в деяких режимах їх практично не можна використовувати. В неї навіть в топовій версії комплектація не краще, ніж в якихось середніх бі вай ді, і в неї витрата енергії, як ми побачили, теж плюс-мінус така сама, як у інших електромобілів вагою під дві тони. І в неї ще й ціна в салонах приблизно як у Tesla Model три. Тому на що вони тут розраховували, я зрозуміти не можу, але мені ось ці продажі у двісті-триста одиниць на місяць абсолютно зрозумілі. Я вважаю, що цей автомобіль, мабуть, обирають дійсно серцем, і коли ось цей весь дизайн, ти на нього западаєш, западаєш на те, як вона їде, тоді, звичайно, цей автомобіль має право на життя. А, але в усьому іншому назвати його, ну, якось класно розробленим, класним, з класним інженірингом, дизайном, промисловим дизайном, так? Ну, це, це просто неможливо. Тим не менш, цей автомобіль у нас є на сайті, ви можете подивитись всі версії, характеристики, порівняти його з іншими моделями або порівняти характеристики між собою. І також хочеться сказати, що за ціну такого нового автомобіля можна привезти зараз легко уживаний бі зет чотири ікс і, можливо, навіть з повним приводом. І це, ну, в рази цікавіший автомобіль, просто в півтора рази більший, в тисячу разів практичніший, більш розповсюджений і так далі. Тому, будь ласка, зв'язуйтеся з нами за контактами в описанні до цього відео, також за контактами, які розміщені на сайті, або просто пишіть мені в месенджер, або в інстаграм. Це був Денис, компанія Energy Hub, і я дуже прошу поставити лайк цьому відео і підписатися. До нових відео, бувайте, всім гарного дня!